Найкращий відпочинок, як відомо, може бути лише поєднаний з природою, яка у нашому краї є багатою і прекрасною, а також є його великою цінністю. Таким мальовничим куточком є у нас Галицький національний природний парк, до якого в останні роки зріс інтерес відвідувачів. Окрім приємного перебування серед барвистої природи і чистого повітря, тут можна заслухатися пташиним співом, пройтися стежкою від одного вольєра до іншого і поспостерігати за життям диких тварин. Що змінилося протягом останнього року з часу візиту наших журналістів у цьому унікальному парку, дивіться далі у сюжеті.
У Галицькому національному природному парку багато чого змінилося з часу наших відвідин. Найперше змінилася сама територія. У центрі височіє цікаво змайстрований дерев'яний знак із вказівниками, за якими можна легко собі влаштувати екскурсію. Та перш ніж ми оглянемо цю територію, цікавимося про ті зміни, які сталися за останній час.
В першу чергу збільшується площа вольєр. Це основне. Тому що дуже багато людей звертається з просьбами забрати ту чи іншу тварину. От, і площа вольєр не дозволяє. І з кожного місяця у нас збільшується площа вольєр. Тобто в цьому році ми завершили вольєр з водоплавними птахами, побудували вольєр для куроподібних птахів. Зараз на завершенні вольєр для крупних хижих звірів. От, і де зроблено декілька дрібних вольєрів. От, в першу чергу це, звичайно, вольєри.
У вольєрі з дрібними хижими звірами є поповнення. Місяць тому тут народилося четверо лисенят. На перший погляд вони схожі на цуциків, але то лише на перший, бо мордочка трішки видовжена, очі все ж хижі, лише з часом покрив стане рудим. Поряд у великому вольєрі знаходяться косулі, які майже зливаються з природою, та наш давній друг, молодий олень Цезар. Власне, ми хотіли відвідати його і побачити, наскільки підріс за рік. Цезар є товариським, чомусь його зараз зацікавила відеокамера. Певно, позаздрила відеосесії ослиця і нагадала про себе. Спокійна і мирна тварина, на дотик її шерсть дуже м'якенька. У водяному вольєрі знаходяться лебеді-шипуни. У національному парку зараз їх нараховується близько трьох сотень, що є завеликою кількістю. Вони унеможливлюють існування поряд свійських гусей на відкритих водоймах. Деякі птахи, які перебувають у вольєрах парку, попередньо мали господарів, деякі потрапили у складні ситуації і потребують опіки. Цей лелека втратив ногу і вже ніколи не зможе жити у відкритій природі.
В минулому році мали близько чотирьох тисяч відвідувачів, в цьому році плануємо в два рази більше відвідувачів. Інтерес до Галицького національного природнього парку зростає.
Для утримування птахів і тварин у парку, зокрема у реабілітаційному центрі, потрібні кошти. Тому всі небайдужі любителі природи можуть надати свою допомогу. Незабаром розпочнеться туристичний сезон, а значить, сюди навідуються відвідувачі.